Всім привіт-привіт. Е, в одному з відео, ну, стареньке вже відео, десь певне з рік назад, може більше, я розказував, показував, як е, діагностувати вроки, або зуроки, чи зурочення, і як їх, е, як то сказати, вилічити. Ну, минулого разу не спрацювало те, що, як виявилося, в мене тих вроків не було, і всі сірники пливали буквально так зверху. Зараз я повторюся для тих, хто не бачив моїх попередніх відео. Значить, то дуже старовинний спосіб знімати вроки, а тих способів є багато, і я знаю кілька, але цей, мені здається, най, такий найтолковіший, най, найдоступніший і най, найефективніший. Ну, я так себе вважаю. Значить, думаю, що це ще наші пращури ще е, дохристиянські користувались таким способом. Багато хто може сміятися з мене. Ага, вони що, сірники мали? Ні, вони не мали сірників, вони палили скалки, то такі патички, тоненькі патички, е, отими скалками роз, роз, розпалювали вогонь в печах. Е, от. Значить, від іскри запалювався, ну, трут, якась там щось таке, що легко запалюється, якісь гілячки, а потім бралася така скалочка, і та, або від свічки, або від лампадки, і вже таю ска... вона така довга палочка получалася. От. Ну і від цього пішло вже таке модернізоване з сірниками. Е, значить, коротко скажу, як ними користуватися. Значить, берете будь-яку посуду води, звичайної чистої води, наливаєте повну посудину, бажано такого, щось такого типу, щоб е, прозоре було. Ну, якщо край нема ніякого, можна і не прозоре. Прозоре тільки для того, щоб вам було гарно видно, що робиться з сірниками. Значить так, на, на, наливаєте стаканчик води, е, берете дев'ять сірників, саме дев'ять сірників. Ну і хто там, як кому по вірі дозволяє, хто там християнської віри, перехреститися треба перед тим ділом. Ну, хто не християнської, то не хрестіться, діло хазяйське. Я знаю, що треба перехреститися. Ну, я думаю, що воно спрацює на любу віру, аби тільки хто вірив в то. Е, от. І, значить, палите сірники, запалюєте перший сірник від, ну, як звичайно, від черкаша, палите сірник над водою і дивитеся на полум'я. Коли сірник догорає до кінця, от бачите, які вони оставалися, так, щоб пальці не попекти. Від того сірника запалюєте іншого, а того, що догорає, гасите, кидаєте в воду. Просто кидаєте його, кидаєте. І так всі дев'ять сірників покидаєте, потім накриваєте рукою, Струсили трошки і дивитеся результат. Бо вони якби зразу можуть пливати, як всі зверху, як виходить. І дивіться, який оце явно в мене є вроки. І в мене вроки є дуже непогані, ну, в смислі, доволі крепкі. Чого крепкі? Дивіться, бачите, що робиться? Значить, з дев'яти сірників зверху пливають нормально, так як дровинячки, ото тільки тих о два, бачите? Два. От. Далі е, ще три сірники стали так, як поплавки зверху. Отак, бачите, як цей, о, о, оцей, от, от, бачите, о, стоїть як поплавок, але зверху пливає. Е, там, там, бачите, от, ага, тут мішає наклейка. Вон, бачите, ще, ще два. І потім ще три стали на дно, так як поплавки, бачите, стоять на дні. Дерево, дерево стоїть на дні. А саме страшніше то те, що вон на низу ліг сірник прямо на дно. Я його нічим не, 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 не намачував, нічого ніякого. То звичайний сірник, дивіться, бачите, я його піднімаю, от я його розломив, а він все рівно, от дерев'яний, деталь його дерев'яна, і все рівно він лежить на дні. Я тлумачити це всю справу не вмію. Ну, там кілька разів чув, що ворожки тлумачать, що там, а, то йшло, значить, троє людей. Ото, як ви бачите, три сірники при кучці. А, а там той впав, той ще. Ну, я знаю одне, що чим більше потонувших сірників, тим більше, тим крепші маєте вроки. Ну і ще одна така е, правило насчет вроків. Е, їх, як в нас кажуть в селі, не можна заспати. Тобто, коли вас зурочили, їх треба зняти, а тільки тоді лягати спати. Бо так зараз таке якби відчуття, таке, знаєте, хворобливе, сонливе, дуже хочеться лягти, вздрім, ну, подрімати, причому зараз вже на дворі вечір, я цілий день на дворі, на свіжому повітрі, дуже хочеться лягти. Але пересилив себе і оце знімав вроки. І бачите, який результат. Вроки є, е, ага, е, то, значить, я не договорив. Струсились, то вам діагноз. Якщо у вас всі сірники, отак як цей, пливають зверху, значить ваша, ваш хворобливий стан не від вроків, а від якоїсь іншої причини. Шукайте іншу причину. А коли хоча б один сірничок отак опустився, отако як поплавок, значить у вас є вроки. Значить, як вони знімаються? Знімаються таким чином. Е, треба цієї води надпити з трьох сторін стакана, ну, чи там посуди, яку ви там, ну, старайтеся так надпивати, щоб сірника не випити. Ну, так, чуть-чуть тільки сірбнути, чуть-чуть тільки так, знаєте, ну, грамульки. От. Коли ви надпили, потім берете е, Пальці, так як, як для хреститися. Три пальці, тією самою рукою, якою хреститеся, мачаєте воду і вмиваєте лице. Е, чекайте, ну як то воно виходить? Отак, як ви собі дивитеся, то по часовій стрілці. Вмиваєте так, ну, по кругу лиця і струшуєте ту воду на землю. І, і ще можна сказати, вроки на сороки. І так робиться три рази. От. От, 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 така, от таким чином. От. І струсили. От така справа. Значить, е, воно не зразу полегчає, але через деякий час має попустити. Е, я сам ніколи такого не пробував. Ну, я думаю, що якщо при потребі через деякий час не попустило, можна ще раз попробувати знімати, може ще раз. Ну, якби від е, передозувань ніколи не чув, щоб було від такої справи передозування. Спробуйте, може вам пригодиться. Е, бачу, по попередньому відео пишуть люди, що користуються моїм способом, і він працює, значить, щось воно таке є. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, будьте здорові, саме головне.